Що я хотів би запропонувати тут, так це пролити світло на природу наших емоцій та розуміння один одного у більш ефективний спосіб. Тому що мені дійсно це зайняло трохи часу, щоб навчитися цим речам, коли я залишив військо. Ось чому я виявив, що знаходився у ямі, доки не повернувся у теперішній час. Отже, на щастя, в мене є можливість трохи розширити ваше розуміння у цьому відео. Тому що у минулому відео ми обговорювали, і я ділився з вами тим, що ми можемо насправді відчувати сум тільки відносно того, що трапилося у минулому. Ми можемо відчувати тривогу, знервованість чи побоювання тільки відносно тих речей, що поки що не сталися у майбутньому. Отже, якщо в цьому випадку я хотів би бути здатний перебувати у нинішньому моменті. Я просто поділюся з вами думками щодо поширення наших емоцій в залежності від того, звідки та куди ми прямуємо в наших часових подорожах. Тому що прямо зараз, у теперішньому часі, це те місце, де ми можемо відчувати емоції. Ми не можемо відчувати емоції у минулому. Ми пережили емоції у минулому, але ми можемо відчувати емоції тільки зараз, при цьому спираючись на те, на чому ви все ж таки обрали сфокусуватися. Ось так. Отже, якщо ми фокусуємося на минулому, то ми збираємося пригадати ті речі, що тоді трапилися, чи не так? І як ви знаєте, фокусування на тих речах, що вже трапилися, ми зазвичай називаємо такі речі спогадами. Отже, ми маємо спогади з минулого. Пишемо тут спогади. І тут наші спогади можуть бути сумними, або ж вони можуть бути щасливими спогадами. Задумайтесь ось над чим. Подумайте про військових ветеранів, які проводять свої дні за розмовами типу «О, я пам'ятаю ті гарні славетні часи. Тоді було все по-іншому, то був щасливий час, багато чого було гарного, деякі речі було б краще повернути». Але що вони роблять, проживаючи все це у минулому? Живучи у минулому, вони припускають, що все гарне тоді колись точно буде кращим за все, що може бути у будь-якій точці у майбутньому. Отже, ви бачите, як люди, фокусуючись на минулому, застрягають у минулому. Через таке повернення назад вони не можуть фокусуватися на тому, щоб рухатися вперед по життю. Вони таким чином потрапляють у пастку минулого. Отже, ми враховуємо те, що речі, які трапилися з нами, приносять нам гарні чи погані спогади щодо нашого військового досвіду або сімейних відносин. Все, що трапилося з нами у нашому попередньому, минулому житті, залишає такі спогади, які змушують нас відчувати або сум, або радість. І ми переживаємо ті емоції прямо ось тут, у теперішньому часі. Але, знаєте, якщо ми повернули б наш погляд у майбутнє, почали б фокусуватися вперед, почали дивитися у іншому напрямку. Ми думаємо вже так: окей, добре, а що далі трапиться зі мною?
Я захочу, щоб у мене все було у повному порядку, щоб було все фінансово гарно та я колись одружився, щоб у мене було все добре зі здоров'ям, щоб всі проблеми зі здоров'ям я залишив у минулому. Ось лікарі казали мені, щоб я робив це. Але знаєте, я не хочу робити це, я ніколи не збираюся цього робити, і ми інколи відчуваємо тривогу чи навіть страх щодо речей, які можуть статися з нами у майбутньому. Але на зворотній стороні цієї монети інколи ми маємо такі речі, про які ми знаємо, що вони скоро трапляться у майбутньому. І тоді ми відчуваємо щасливе передчуття. Отже, якщо ви дивитеся у минуле, то ви відчуваєте або сум, або щастя щодо речей, що трапилися з нами. Але подібно цій частині переживання суму чи щастя, ми також відчуваємо емоції щодо речей, які поки що не трапилися. Таким чином, ось тут ми можемо відчувати тривогу або щасливе збудження, подібні тому, як це відбувається тоді, коли щось трапилося. Отже, ви можете відчувати тільки тривогу та збудження щодо речей, які поки що не трапилися. І відчувати тільки сум та радість щодо речей, що трапилися у минулому. І всі ці емоції ви відчуваєте тільки прямо тут і прямо зараз. Але існує одна емоція, яку б я не відносив до жодної з двох сторін, і це емоція, яку більшість людей називають стрес. Отже, ми маємо погади з минулого, ми маємо бачення для майбутнього, і це бачення може бути чи гарним, коли ми переживаємо щасливе збудження, або поганим, коли ми переживаємо тривогу. Але знаєте, якщо ми знаходимося у теперішньому моменті, ось тут, та фокусуємося на минуле, очікуючи, що там буде у майбутньому, опираючись на минулий досвід, пам'ятаючи минуле та заглядаємо в майбутнє, згадуємо минуле, хвилюємося щодо майбутнього, відчуваємо депресію щодо минулого, відчуваємо тривогу щодо майбутнього. Це такий стан, який лікарі та медичні професіонали часто називають стрес. А от посттравматичний стрес – це інший стан, який більшість лікарів та медиків дуже часто приписують багатьом людям у наші дні. І потім часто прив'язують цей стан, цю хворобу нашим військовим. Але якщо задуматися, то чим все ж таки являється посттравматичний стрес? Ну, це той момент, свідком якого ви були чи переживали щось у минулому, і ви його просто і згадуєте дуже чітко в теперішньому. Це може бути щось, що ви зробили, щось, в що ви були втягнуті, щось, у чому ви відчуваєте свою провину, щось таке, з чим ви боретесь, щоб вас це покинуло. Це провина та сором. І знову зауважу, що це також емоції. І ці емоції не є хворобою, тому що я точно впевнений та думаю, що ви не хочете бігти до лікаря, коли відчуваєте себе щасливим, або коли відчуваєте щасливі передчуття. Але ви звертаєтесь до лікаря, чи більшість людей так робить, коли відчувають себе засмученими або схвильованими.
До тих пір, як ми переживаємо позитивні емоції, то з нами все добре. Але якщо ми відчуваємо негативні емоції, то ой, побіг я до лікаря за ліками. Отже, що ж я вам хотів тут проілюструвати, так це те, що у вас завжди є можливість бути щасливими, оскільки ви можете згадувати прекрасні, щасливі моменти з минулого, а також ви здатні переживати щасливі передчуття щодо речей, які можуть статися в майбутньому. Таким чином, ви здатні відчувати також смуток або тривогу. Отже, це дуже важливо розуміти та знати те, як дійсно читати та переживати емоції. Тому що, якщо ви здатні читати та свідомо розуміти свої емоції, то тоді ви вже займаєте водійське місце за кермом. І таким чином ми навчаємося, як дійсно треба керувати ними.